Так, ось і прийшов черга мого мотоблока. Тепер потік, потік, протекла охолоджуюча рідина. Так, ну що, я придумав один спосіб, і не новий. Значить, знімаємо бачок охолоджуючої рідини. Так. Я вже все тут открутив. Будемо ставити цей бачок, пробувати. Так. От таким макаром, да. Маленько його рухаємо далі. Так, ну що, зняв кришку, нічого мені не заважає. Так, прикидка, як цей блочок стає сюди. Так, цей бачок стає хорошо, тільки в цьому місці можна чуть-чуть болгарочкою виспиляти, щоб він став ближче. Я так думаю, да. От, трошки заважає, але якщо постаратися, може і зайде і так. То він і так заходить, якщо прижати. Значить, нічого спилювати не буде. Так що все стає чудово. От тепер будемо приміряти, як цей вентилятор стане на своє посадочне місце. Ну, ну зараз буду ставити вентилятора. Подивимося, що вийде. Так. Так, ну, значить, пропелер я поставив, вентилятор. От тепер будемо далі приміряти, що вийде, як стає бачок. Значить, міряємо бачок. Так, ну, все хорошо, но не зовсім. Зараз покажу більш детальніше. Так, що у нас вийшло? Получилося, що корпус пропелера оцей, от, він виступає за корпус, ну, рами, да, яка тримає цей пропелер, на приблизно, ну, десь сім міліметрів, так? І бачок не може пристати до рами, який тримає пропелер. А він, і що виходить? Знімаємо бачок. От. А тут е, рама, яка тримає пропелер, майже на посадочне місце, майже впритик приходить до цього посадочного місця бачка. Значить, що е, ну, буде терти, да, пропелер е, об корпус бачка. Е, появилась в мене така думка, щоб оце раму, як тримаючи як пропелер, щоб її трошки змістити хоч на п'ять міліметрів в бік за рахунок того, що я отвір зроблю не овальний, да, щоб по цьому надфілем. І по цьому отвору я зсуну пропелер цей і трошки в бік. Так, робимо метку п'ять міліметрів, яку нам треба буде напільничком зняти. Так, тут виникла така додаткова задачка. Получається, якщо пропелер відійде в сторону, то е, ремінь на шківу буде перекошуватись. Значить, я теж розібрав це діло. От. І вирішив оцю проставочку також скоротити на п'ять-сім міліметрів. Вирішив я поміняти проставочку на меншої довжини. От для цього я взяв гайку. От наша гаєчка. Зараз будемо собирати і подивимося, що вийде. Так, начинаем собирать конструкцию. Вот наша гайка. Дальше прокладка. Дальше частина шківа. Інша частина шківа. Шайба, гравер і гайка. Зараз це все скручу. Так, проявився ще один нюанс. Так як шків у нас сів нижче, глибше, а різьба у нас, як бачите, коротка тут, а далі нема різьби, то різьби не вистачає, щоб гайкою зажати шківа. Значить, що я роблю? Я додаю гайку ще зверху одну. От ще одну гаєчку. От. І далі контргайку. І зараз буду зажимати.
Оце мій старий бачок від мотоблока. Отак він виглядить, нижня частина. Як видно, закипіло те місце, яке знаходиться над отвором вже в блок. Тут все, тобто говорить, що тут не було ніякої циркуляції фактично, тобто і охолодження не було ніякого. От, ну, не суть. От, для чого я це показую? Я планую взяти з цього старого бачка оцей елемент. Оце таку пластину цю взяти, вирізати болгарочкою. От, і хочу цим елементом уже прижати в новому бачку. Ну, до, до блока прижати. При розкурочці цього бачка виявилося два таких уголка. От як вони тут стоять. Ну, як б їх назвав би, ребра жорсткості. От один уголок. От, а ось другий уголок. Ну, хай так. От вони так на сорок п'ять градусів зроблені по столярному, можна сказати, стик тут. Оцей столярний стик такий. В металі вони його виконали. Ну, хай так буде, але вони досить жорсткі, жорсткі, крепкі і підійдуть для прижимання нового бачка. Так, виконаємо попередній замір. Що у нас виходить? Так. Вставляємо один кутничок. Так, не вставляється. Так. Тоже, ага, не вставляється, не влазить в отвір. Так, от тобі. Прошу. Да, чуть-чуть треба болгарочкою зняти кута. Так, після того, як я познімав оці угли, от в кадрі видно, да? Воно нарешті почало заходити. От, от таким способом. Спочатку довшу. От.
Одна зайшла. Тепер цю іншу. Так, друга зайшла. От. Ну це власне все. Це будуть наші шайби. От. Та цю резинку буду використовувати як шаблон, щоб робити, підганяти далі бачка. Зробимо контрольні рисочки по дну нового бачка і побачимо, наскільки проситься. Так. Так, ну це наші контрольні лінії на бачку. Значить, получилося так. Ложимо тепер цю прокладку з мотоблока. І получається, що вона виступає за край нашого бачка. От. Значить, її треба буде пересовувати сюди. Ось, щоб це зробити, треба знову пропелера ще подвинути чуть-чуть. Ну, це йде підгонка. Все нормально поки йде, все виходить. Так, ну приложив я деталь від старого бачка і зробив по отворах в ній <clears throat> розмітку, ну, на новому бачку. От получилося от одна, один отвір і другий отвір. Почну свердлити з цього отвора, поставлю бачок на місце і подивлюся, як співпадають дирочки. Так, ну з першим отвором я пролетів, от я зробив дві дирки. Це більш точніше, тобто, ну, благо, що тут буде потім вирізатися, прийдеться бачок перевернути, отак ставити. От, тобто ще є один шанс зробити все нормально. І буду міняти технологію, ну, встановлення мітки. Так, ну зараз я роблю отвори в цьому бачку. От, знайшов такий спосіб шикарний, я думаю. Так. От, я вже зробив один, два, три, чотири. Це помилка, це прольот. чотири. Значить, яким чином я роблю це все діло?
От, це в мене направляюча раз, направляюча два, направляюча три. А це буде маркер мій. От, я, він буде робити метку в бачку, де я потім зроблю отвір. Ну, от таким макаром. Да, це довго, це муторно, але саме, але точно. Значить, покажу, як я це роблю. От десь в цьому районі виходить меточка. От, і я роблю туди удар. Все. А ось як це виглядає з другого боку. Тобто оце місце удара, да, чуть горбик появився, але зато чітко видно отут, де треба робити отвір. Ну і так, власне, всі дев'ять дирок треба зробити. Ну, в процесі роботи появилась ідея, як краще робити ці метки. От я положив оцю деталь направляючу. От, і де отвор, я вже два удари зробив, і отут на углу мені показує точно, де та різьба стоїть направляюча. От я делаю удар точно на ній. Да. От і все. Зараз покажу результат. Так, і ось наш результат. От чітко видно, тут треба отвір сверлити, тут треба отвір сверлити і тут треба отвір сверлити. Все дуже точно. Ну і так, вроді би просто. Це ми проїхали чотирнадцять кілометрів мотоблоком. От, раз ставав, доливав води до повного бака.